Кого немає снігу, запрошую подивитися на нас. Всім привіт! Ну, ось такі місцинки, що пороставало, зустрічаються, але це, якщо, наприклад, позавчора трішки світило сонце чи вчора, то тут у затишку трохи підтало. А так снігу багато. Щойно Буся мене провів по такій місцині, що я провалювалась мало не до колін. І це при тому, що сніг уже влігся, тому що він підтає. У нас сьогодні вітряно і сиро, і сонця немає. І ми вийшли погуляти. Буся свої справи робить. Ну а як він же ж? У нас уже майже перша година дня. І я тільки вивела Бусю, хоча прокинувся він і почав проситися раніше, навіть сходив в туалет в лоток в будинку, але захотів ще на двір. А я пекла піцу, тому три штуки спекла, тому не могла взяти і повести його. І знаєте, я вже відвикла за ці останні два тижні. А зараз розповім, чому. Напали на мого Бусю блохи. І напали так, знаєте, останніми днями в геометричній прогресії, якщо не більше. Просто життя йому не давали. І в Конотопі я купила йому таблетку сильну, купила препарат, яким обробляються приміщення, де він лежав, в тому числі і там, де, наприклад, моє ліжко, під ліжком, все відсовувала, все протирала. Добре, що препарат швидко вивітрюється, не дуже такий вонючий, але дієвий. Взяла навіть із запасом, сьогодні знову протерла там, де він останнім часом лежить. Але киця моя була невесела, аж душа боліла. Він, він то їв, він їв, ну як, просто їв. Нема, не було в нього того попереднього захвату, як від їжі, що він там щось просить, я на кухні готую, а він приходить і не відходя від мене. Хто з нами постійно знає, що він у мене помічник, буде біля мене сидіти довго. А останні дні, з цього, на початку цього тижня, він собі місця не знаходив. Як? Він знаходив місце там, де холодніше, десь долі, на полу, де прохолодніше. На руки він не йшов. На прогулянках він вів себе в'яло. Останній раз ми от так далеко ходили, це вчора ми ходили вже на прогулянку далі. А останній раз ми ходили двадцять п'ятого листопада, коли ще все було добре у нього.
Він у мене з дитинства такий, що йому не завжди допомагали, на, ну, ходимо на вулиці, є вуличні коти. І навіть, як мені сказав ветеринар, навіть якщо ваш котик живе в будинку, в квартирі і ніколи не ходить на двір, все рівно треба щомісяця обробляти. Тому що навіть ми, люди, можемо десь на одягу принести маленьку блоху, яка розплодиться в геометричній прогресії. Я його й купала влітку, в нього не так багато було, також якийсь період часу завелися. Раніше допомагали каплі, там, ошейники, а це просто конкретно вони за нього взялися. І я купила таблетку Панацея. сто шістдесят гривень вона коштує, але мені сподобалося. Як написано в інструкції, перші двадцять чотири години буде інтенсивне вимирання, так сказати, йти блох. Але я приїхала з міста, дала йому таблетку, і десь через годину почалося просто щось, я не знаю, як прямо описати. Вони, напевне, його кусали, і препарат уже всмоктався в кров. І десь через годину після прийняття препарату він оскаженів, мій Буся. Він бігав по всій хаті, він інтенсивно себе вилизував до тої пори, що у нього пузо його, задні лапи, хвіст, це було повністю мокре. Таке відчуття, що він упав у таз з водою. Таке йшло десь протягом години, а потім, там, де він лежить зараз, там, де спить, оце привчився останнім часом, але вже виходить, вже сьогодні навіть він півночі спав у мене під одіялом. Не, не чухався нічого. Це було просто щастя. Я бачу, що поведінка тварини змінилася. І десь отак з годинку його колошматило, а потім я пішла туди, де він лежав, а він лежить, до стінки притулився, отак, ну як людина сидить, наприклад, спинкою. А тут передні нож, ой, задні ножки так розставив, пузіко доверху, лежить і мерчить. Так мерчить, це словами не передать. Це було позавчора. А сьогодні він уже, ну, ну зовсім інша скотина. І мені подобається, що ця таблетка, ну, для мене це дорого. сто шістдесят гривень, не знаю, може для когось це взагалі копійки, а для мене тепер через чотири тижні знову я буду купувати таку таблетку. Вирішила, що краще вона, ніж оті каплі п'ятдесят-шістдесят гривень. Нічого вони не, не діють так.
І подобається, що ця панацея, там одна таблеточка в упаковці, інструкція. Лише треба знати вагу вашого котика. Там у мене таблетка від двох до восьми кілограм. Що вона від цілого комплексу блохи, ушні кліщі, нематоди, гельмінти, серцеві гельмінти, там розписано багато. Ну, я дуже задоволена. Буся, куди ти мене ведеш? Давно ти тут не був, оце я його вже пізнаю. Так що порадуйтесь за нас і посваріть мене, що я така погана хазяйка, довела свою скотину до такого стану. Але я вже задоволена. Ще купила йому каплі в очі, тому що в мене були каплі, але, як сказав в аптеці мені, що вони не досить сильні. В нього інфекція, можливо, йому цю інфекцію очей занесли в свій час блохи. Не знаю, наскільки це правда. Буся, ну що ти робиш? Набрала йому смаколиків, які він уже з'їв. Ну, корм довше буде їсти. Так що підемо ми далі гуляти. Тепер і Буся буде частіше з'являтися і в коротких відео, бо, якщо чесно, це вчора я вже зняла його для короткого відео вчорашнє, а то я виставляла те, що в мене було знято ще в попередні зими, тому що зніматися він взагалі, в нього не було ніякого бажаннячка. Бачите, тут лісочок у нас, навіть і тут ще сніг є, справжня зима. Ну, пішли ми далі гуляти. Ні-ні-ні, Буся. Оце я бачу, мій Буся повернувся. Хоче туди. Сердиться? Мене тут щойно так лаяли, м'явкав на мене, що не пустила в ту сторону йти. А йдемо зараз, вже будемо направлятися додому. Дуже важко по такому снігу йти, де ноги тонуть. І воно, знаєте, наче ото туман якийсь сідає. Якась волога на обличчі відчуваю. Ну йди далі, ти не провалишся, це я провалюсь. Іди далі. Не підеш? Буся.
Давай тоді обійдемо. Ні, сонце? Обійдемо якось? Ти й сам не знаєш. А що робить? На ручки? Бусь. Буся. Я йду до тебе? Бусь. Пішли? Ну йди, пробуй. Потихеньку, потихеньку йди тільки. Добре, добре. Ну, поміть територію можна. Угу. Ні, назад ми не підемо туди. Ні? Прийти до мене? Ну, йди до мене, йди. Боїшся. Боїшся. Ну, добре. Ну, так підемо назад. Тудою, кудою прийшли. Отак ми. А ви також розмовляєте зі своїми котиками? Бо я розмовляю. Йдемо ми назад. Не пройшли. Дякую, що були з нами. І ви погуляли, подихали свіжим повітрям.